<laughs> Сань, купила я в тебе Б М В. Допустим, заказала вам, привезла, дала гроші. Що мені далі робити?
Чекати.
Що чекати? З моря погоди чи що?
Чекати. А, дивись, цей бізнес по, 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 по...
Як працює цей бізнес, ти мені об'ясни.
на довір'ї. Дивись, дивись.
На довір'ю.
А, бізнес по- построєний на довір'ї. Тобто, якщо ти думаєш, що ти оплатив бабки і ти вже маєш свій автомобіль, це брехня.
Угу.
Ти оплачуєш а, кро- кошти за автомобіль. Якщо ти прям дуже сильно переймаєшся, ти йдеш до нас, ми тобі даємо бумажку, що ми взяли ці гроші.
Угу.
Якщо ж ти оплачуєш самостійно, оплачуємо через крипту, не оформляємо ніякі фірми, тому що це зараз ризиковано, дуже багато закривається, дуже багато проблем.
Угу.
А автомобіль при- приїжджає до Європи, розмитнення, логістика, і ось вже тут. Зараз водій Степанович твій любимий, везе вісім автомобілів, і у понеділок він буде.
Да, мій. Ми зустрічаємося з ним. Уже в понеділок тут буде, да?
Да, ну завтра він буде вже на митниці Франківську, а, ну і на понеділок.
До хіра машин їде?
Вісім штук.
Вісім штук. Ребята, якщо хочете собі класного апарата, звертайтеся до нас, компанія A_Dream. Працюємо лише на довіру.